Ідея виникла зразу після початку війни, на наступний день. Ми почали працювати, працювали ми вдома, але і перенесли бажання на роботу. Люди зголосилися. Тому ми за весь період зробили 881 кікімору накидку. Наш центр зробив 55 сіток маскувальних. Також ми багато зробили, що ми не тільки це, що плететься, дуже багато наших людей роблять заготовки. Це порізка, сортування, складання і все інше. Люди, які хочуть долучитися до перемоги, хочуть допомагати нашим воїнам, щоб вони всі повернулися живими, здоровими і саме головне неушкодженими, щоб найшвидше всі вернулися.
У вільний від роботи час ми проводимо плетіння захисних сіток для наших воїнів. І ми цінуємо те, що вони роблять для нас, і це наша така маленька краплина в їхню таку відважну роботу. Бо без них ми б сьогодні не мали би ні тепла, ні світла і не мали би, очевидно, і роботи. Через то ми їм дякуємо кожен день і пам'ятаємо, і любимо, і знаємо, що їхня відвага рятує нас, рятує Україну. І слава Україні, і героям слава! Дуже їх любимо і цілуємо. Перед початком плетіння ми обов'язково молимося, а потім самі позитивні думки. І ми думаємо про кожного, хто ту сітку буде одягати, кожного снайпера, який буде одягати ту сітку, щоб та сітка його врятувала, врятувала його життя, і щоб він був здоровий, і щоб міг потім повернутися до своїх рідних і близьких.
Здається, що кожен, було би бажання, може стати і починати плести, тому що, ну, кожного разу щось міняється, якісь є свої нові методики, кожен щось приносить своє, як швидше можна плести цю сітку, от, як можна комбінувати різні кольори. А так це не є щось надскладне, кожен може це робити. Ми додаємо різних білих відтінків, додаємо ще такі от пухнасті такі стрічки, щоб наші воїни могли замаскуватися гарненько і могли виконувати файно свої обов'язки. Хоч якось ми можемо їм допомогти. Тому що, ну, як одна справа, що ти там за них переживаєш, а друга справа все-таки, що ти долучаєшся до допомоги, долучаєшся цій тяжкій справі. Перемоги і повертайтесь живими і здоровими.
Що ми хочемо чим більше Допомогти нашим воїнам, щоб і хлопці просять, розумієте, от що саме основне, що хлопці просять. Нехай Матір Божа їх оберігає і щоб вони поверталися живими.
Ми цілим колективом <clears throat> плетемо, допомагаємо, що можемо, робимо, вносимо <clears throat> свій маленький внесок до перемоги хлопців на війні і збереження нашої держави України. Співаємо, коли сумуємо <laughs> за хлопцями, як вони там мерзнуть в окопах, може, не доїдають, може, не досипають. І піднімаємо собі трошечки настрій цим під час плетіння. Воно і допомагає швидше плести нам і швидше щось зробити для військових. Ми піднімаємо дух військовим для перемоги. Вони знають, що ми за них переживаємо, що ми щось хочемо їм зробити, допомогти. Хай наші кікімери зв'язані щиро від душі, хай їм допомагають. І хай не тільки <clears throat> це, а нехай ще Господь Бог допомагає їм якоюсь охороною. <clears throat> Хай Боже благословення буде над ними. Здоров'я їм, здоров'я їм, витривалості, сили, мужності до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Основне зараз для них, напевно, вижити. Тому що ворог, він є безпощадний.
Як у цій пісні, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну.
Так, боротися, так. І надіюся, що наші сітки їм допоможуть, і вони повернуться всі живими.
Вертайтеся живими і здоровими, ми вас чекаємо, ми за вас молимося.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні свята. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні
Права.
Яка це вже за ліком маскувальна?
890.
Ми це зв'язуємо, скручуємо, віддаємо Наталі Павлівні, яка потім освячує це в церкві. Обов'язково священник молиться над ними і після святить їх, і після цього ми відправляємо хлопцям на перемогу.